Вітаю вас, прекрасні душі! Хочу сьогодні взяти для вас карту підтримки від богів і богинь чудового автора Тоні Карміні Салерно. Ось така колода. Я її використовую як медитативну. Тут дуже круті промальовки, дуже круті образи, навіть просто якщо дивитися на самі картинки. Але зараз хочу взяти, це буде чотири варіанти, хочу для вас взяти таку карту підтримки від богів і богинь. Робила такий міні-розклад для Тіктоку, там всі вийшли богині, богів не було. Цікаво, як зараз буде тут. Буде чотири варіанти, також думайте про себе, що зараз би хотілося би почути від своїх вищих наставників, від свого вищого я. Давайте обирати. Чотири варіанти. Варіант один. Варіант два. Варіант три. І варіант чотири. Обирайте, будь ласка, свій варіант. Карти підтримки богів та богині. Отже, ось така прекрасна у нас карта перша. Можна робити скрін, використовувати як медитативну карту, просто роздивлятися, набиратися натхнення. Отже, що сказано тут? Ангел спілкування. Не бійся сказати так, як думаєш насправді. Ось така, такий ангел вийшов. Так, тут в нас прекрасна така в лотосі теж янголиця, янгол радості. Ось-ось станеться щось дивовижне та чарівне. Третій варіант. Янгол молитви. Попросіть Всесвіт і янголів про допомогу та підтримку. І четвертий варіант. Янгол насолоди. Отримуйте задоволення від того, чим займаєтесь.
Тут, бачите, вийшли всі янголи. Там були богині, тут вийшли ще й янголи. Вони завжди хочуть з нами спілкуватися, підтримувати, робити щось для нас приємне їм. Тому звертайтесь частіше до своїх янголів.